Демократія крокує до мережі інтернет. В рамках міської програми «Електронне врядування та електронна демократія» в Миколаєві у бібліотечному філіалі номер 2 Центральної бібліотеки імені Кропивницького відкрився центр обслуговування громадян. Головне завдання котрого – налагодити зв'язок між громадою та міською владою через глобальну комп'ютерну мережу. Ще три центри відкриються до кінця тижня у різних районах міста.
Автори програми «Мерія та централізована бібліотечна система» впевнені, що Миколаїв – електронне місто. У центрі обслуговування громадян відвідувачі зможуть отримати доступ до сайтів органів міської влади, залишити свій відгук на те чи інше депутатське рішення та навіть написати лист меру Володимиру Чайці. Володимир Дмитрович каже, що і сьогодні зранку його радник роздрукував купу звернень, своєрідне завдання на вечір.
Для того, чтобы я то ли уже дал ответ прямо через, либо я должен дать своим подчиненным, для того, чтобы они дали те или другие ответы мне, если не напрямую, потому что я отдельным поручаю. Вот человек вышел на связь, вот его координаты, дайте ему ответ по моему заданию. Они пишут по заданию мэра.
Втіленню електронного врядування в життя посприяли Міжнародний фонд «Відродження» та Миколаївська міська громадська організація «Фонд розвитку міста Миколаєва».
Для того, чтобы жители стали гражданами, как раз эти точки доступа. Для того, чтобы показать, что интернет – это не только инструмент для отдыха и хождения по всяким разным приятным сайтам, а и возможность вести компетентный диалог с властью для защиты своих прав и интересов.
Для городян електронний центр обслуговування – це шанс отримати від органів влади швидку і компетентну відповідь. Те, що інтернет-діалог між громадськістю і мерією поступово налагоджується, відчув перш за все сам міський голова.
Конечно, почувствовал, бесспорно. И это давит тогда на мэра. Раньше, если не было бы этой компьютерной связи, ну, имеется в виду интернета-связи, то мне было бы легче. Ну, не знаю, узнаю. А сегодня пишет, почему вы так долго мне отвечали? Ну, долго отвечал, потому что не знал бюджет, не знал то.
На сьогодні це вже дев'ятий такий центр в місті. До травневого дня інформаційного суспільства відкриють ще 9. Інтерес до інформації, що надає інтернет, значний. Насамперед серед людей похилого віку, які б дуже хотіли долучитися до комп'ютерної грамотності.
Пенсионеры, они тоже хотят быть гражданами. У них это точки доступа, плюс университет пенсионеров. Это возможность здесь научиться, и там, где бабушка, дедушка не может дойти ногами далеко к горисполкому, они идут в библиотеку и получают здесь те же возможности новых информационных технологий.
Наразі актуальним залишається питання, хто навчатиме новачків, у разі якщо відвідувачів виявиться забагато. Артем Куцалапський, Євген Мінаков, телевізійні новини Миколаївщини.